Шановні жителі міста Житомира та Житомирської області, напередодні Дня боротьби зі сказом в нашій державі, який відзначається світовою спільнотою 28 вересня, вбачаю за доцільне поговорити про небезпеку сказу, основні напрями його профілактики та комплекс заходів, які вживаються з боку Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів для збереження стабільної і керованої епізоотичної та епідемічної ситуації зі сказу на територію нашої області. Сказ – це гостре, особливо небезпечне вірусне захворювання усіх теплокровних тварин і людини, спричинене нейротропним вірусом сказу. Характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи і після появи симптомів без вчасно розпочатого лікування стає невиліковним. 100% хворих людей помирає. Сьогодні сказ реєструється у 150 державах і територіях світу, на всіх континентах. Щороку від цього захворювання у світі гине понад 55 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. 95% випадків смерті від сказу фіксуються в Африці та в Азії, де є сама інтенсивна циркуляція цього збудника. У 2024 році по Україні зареєстровано два випадки захворювання на сказ серед людей. Це Дніпропетровська та Харківська області. В Житомирській області упродовж останніх 10 років ситуація зі сказу є стабільною і керованою. За винятком 2022 року, коли у серпні місяці 2022 року було зареєстровано випадок захворювання на сказ у Бердичівському районі Житомирської області. Жінка 1997 року народження проживала в Семенівській територіальній громаді Бердичівського району, була внутрішньо переміщеною особою з міста Мелітополь Запорізької області. Захворювання виникло після укусу жінки безпритульною собакою під час відпочинку на природі. Оскільки потерпіла досить тривалий час не зверталася за медичною допомогою, випадок захворювання, на жаль, закінчився летально. Джерелом та резервуаром збудника сказу є теплокровні тварини, з яких найбільш небезпечні для інфікування людини м'ясоїдні – це дикі та домашні тварини. Людина може інфікуватися збудником сказу від хворої на сказ тварини через, перше, укус, друге, подряпину та мікроушкодження шкіри, третє, потрапляння контамінованої збудником сказу слини на слизові оболонки. У контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти й собаки з-поміж свійської фауни, а в дикій природі – лисиці та вовки. В Україні головним джерелом збудника сказу в дикій природі є червоні лиси. Збудник сказу виявляється також у кажанів.
Серед свійських тварин особливу небезпеку становлять безпритульні тварини, зокрема собаки, для яких укус є інстинктивною реакцією захисту території, членів зграї або здобуття їжі. В останні роки збільшилася роль котів, які нерідко мають спільні з лисицями території лову мишей. Досить часто хворіють на сказ також сільськогосподарські тварини. Інкубаційний період сказу, як правило, триває від 7 до 3 місяців, але може збільшуватися від 1 до 3 років, залежно від низки факторів – це місце, кількість і глибина укусу. Найнебезпечніші укуси – це є обличчя та голова. Також залежить від кількості і активності вірусу, що потрапив у рану, а також від віку пострадалого. Діти більш вразливіші до цієї інфекції, як дорослі. Після появи клінічних симптомів захворювання практично завжди закінчується летально. У процесі поширення вірусу центральної нервової системи розвивається прогресивне смертельне запалення головного мозку та спинного мозку. Тому у разі інфікування людині показані негайна госпіталізація і проведення антирабічної вакцини, введення її. На сьогодні серед людей поширюються плітки, що для профілактики сказу треба отримати 40 уколів в живіт. А як правило, графік вакцинації складається з 5 або 6 щеплень, залежно від виду вакцини. Антирабічна вакцина запобігає виникненню захворювання у фактично 99% випадків. Наразі наша область повністю забезпечена антирабічною вакциною в достатній кількості, вона безоплатна для пацієнтів. Профілактичні заходи поділяються на два напрямки. Перший напрямок – це боротьба із носіями збудника, і другий напрямок – це недопущення розвитку захворювання у людини, яку покусала чи обслинила тварина, хвора на сказ. Для профілактики сказу необхідно уникати контактів із потенційно небезпечними тваринами, не торкатися диких чи безпритульних тварин, не підгодовувати безпритульних тварин у місцях, де постійно перебувають люди, особливо діти, виконувати правила утримання тварин. Після потенційно небезпечного контакту з твариною невідкладно до появи симптомів звертатися до лікаря за медичною допомогою. Епідемічна ситуація зі сказом напряму залежить від епізоотичної ситуації в кожному регіоні. Тому в рамках боротьби з носіями збудника необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин та диких м'ясоїдних тварин. З метою стабілізації епізоотичної ситуації стосовно сказу тварин з боку Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області вживається комплекс протиепізоотичних заходів, Ветеринарні фахівці установ Держпродспоживслужби постійно проводять роботу по ветеринарному обслуговуванню як домашніх, так і безпритульних тварин на території нашої області. Окрім того, проводяться заходи щодо ліквідації та профілактики сказу. З початку року в нашій області проведено оздоровлення 44 неблагополучних пунктів, в тому числі у 12 пунктах на даний час оздоровчі заходи тривають. Проводиться безкоштовна вакцинація домашніх тварин проти сказу – собаки, коти, а також вакцинація сільськогосподарських тварин. Так, з початку року поточно імунізовано проти сказу великої рогатої худоби більше 47 тисяч голів, дрібної рогатої худоби більше тисячі голів, коней 700 голів, собак біля 60 тисяч і котів більше 32 тисяч голів. На сьогодні всі ветеринарні установи повністю забезпечені і в достатній кількості антирабічною вакциною і для проведення всіх запланованих профілактичних щеплень аж до кінця цього бюджетного року. В Україні, в тому числі на території області, щороку проводяться в два етапи весняна та осіння кампанії із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. В цьому році, в травні, в нашій області проведена кампанія з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних. В ході заходу було розповсюджено більше 375 тисяч приманок із вакциною на площі понад 15 тисяч квадратних кілометрів. Весь цей комплекс заходів профілактичних дав змогу стабілізувати епізоотичну ситуацію стосовно сказу в нашій області. І на даний час, я ще раз повторюся, в області виявлено 43 хворих тварини, що відповідає показникам захворюваності відповідно періоду минулого року. Тобто ситуація на сьогоднішній день є складною, напруженою, але стабільною. В рамках проведення повного спектру протиепізоотичних заходів по боротьбі зі сказом на території Житомирщини 23 вересня цього року, тобто буквально через 3-4 дні, стартує осіння кампанія пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Згідно рішення обласної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Житомирській обласній військовій адміністрації від 21 серпня поточного року площа розкладання пероральної вакцини становитиме 15 тисяч 10 квадратних кілометрів, де упродовж 2 тижнів буде розповсюджено 275 тисяч 246 доз вакцини.
Враховуючи запроваджений в країні воєнний стан, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних проти сказу, як і весняна, до речі, буде проводитися шляхом наземного розподілу принад, які містять високоімунну вакцину. Приманка є безпечною для людей і тварин. Вона виглядає це брикет невеликого розміру із розміру сірникової коробки із запахом м'ясокісткового борошна, а всередині містить желеподібну капсулу з вакциною проти сказу. Переконливе прохання до всіх жителів області: у разі виявлення приманок не беріть їх у руки і не переміщуйте з місця розкладання. Також під час лісових прогулянок з дітьми слідкуйте, щоб вони не торкалися брикетів, якщо буде така ситуація. А якщо дика тварина відчує на приманці запах людини, то вона її вже не їстиме. До проведення пероральної вакцинації залучатимуться працівники територіальних структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області, це наші працівники головного управління, лікарні ветеринарної, а також будуть задіяні до цієї роботи представники столичного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» та користувачі мисливських угідь. По завершенню розкладання принад вакцини спеціалістами Держпродспоживслужби <clears throat> здійснюватимуться заходи з визначення ефективності імунізації диких м'ясоїдних тварин. Як свідчить досвід Європейського Союзу, лише пероральна імунізація гарантує створення стійкого імунного фону у диких м'ясоїдних тварин. Доказово доведено, що найбільш ефективною моделлю кампанії з пероральної вакцинації є щорічний дворазовий захід навесні та восени упродовж 5-7 років поспіль. Тому впевнений, що системність проведення цих заходів, протиепізоотичних заходів на території нашої області дозволить суттєво знизити захворюваність на сказ, а в подальшому взагалі звільнити територію Житомирщини від сказу природно-вогневищого типу. Всім зичу міцного здоров'я. Дякую за увагу.